Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка китайський тижневий таймер Cn101A. Покажу, як його підключати та налаштовувати. Посилання на нього залишу в описі до відео. Прийшов у невеликій картонній коробці. В комплекті таймер та інструкція англійською. В інструкції показані схеми підключення для трьох різних моделей цього таймера. В моєму випадку підходить ось ця схема тип А, тому що клема номер 3 відсутня. Тут ви бачите точні розміри корпусу і технічні характеристики. Підключати таймер краще за допомогою ось таких затискачів на клеми. До контактів 1 і 2 приєдную живлення самого таймера 220 вольт. Контакти 4 і 5 – це так звані сухі контакти, напруги на них немає. Тому можна підключити до них будь-яку напругу з будь-якого джерела. Наприклад, можна підключити навантаження через акумулятор. Або перекинути 220 вольт, від яких живиться таймер, що я і зробив. В якості навантаження звичайна лампа розжарювання. При першій подачі живлення навантаження на мить вмикається. Налаштовувати таймер дуже просто. Кнопка C скидає всі налаштування на заводські. Кнопка Manual перемикає режими роботи таймера. Можна ввімкнути або вимкнути навантаження незалежно від поточної програми, або встановити режим Авто, це робота за програмою. Кнопка D+ – це вибір дня тижня, H+ – встановлення годин, M+ – хвилин. Для встановлення поточного часу і дня тижня треба натиснути і утримувати кнопку з циферблатом і налаштовуємо відповідними кнопками. Сьогодні четвер, 13:10. Кнопкою P можна обрати програму для налаштування. Всього доступно 16 програм ввімкнення і вимкнення. Наприклад, перша програма ввімкнення. Можна обрати, щоб вона працювала щодня, конкретний день тижня або різні комбінації днів тижня. І далі встановлюємо час ввімкнення. В такий же спосіб встановлюємо день тижня і час вимкнення.
Після завершення налаштування натискаємо кнопку з циферблатом. Тепер о 13:23 навантаження вмикається, о 13:24 вимикається. Щоб скинути налаштування конкретної програми, не скидаючи при цьому всі інші налаштування, треба обрати програму і натиснути CR. Також варто відзначити, що в таймері є вбудований акумулятор. Після першого ввімкнення він якийсь час заряджається. Потім після відключення живлення він продовжить відлік часу і налаштування не скидатимуться. Але навантаження вмикатися не буде. Посилання на таймер залишив в описі до відео. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!